«Роса у павутинні» – назва нової збірки віршів бориспільської поетеси Валентини Купрієнко. Презентація книжки відбулась 14 жовтня в будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт».
Писалась вона недовго. Взагалі, вірші у мене пишуться недовго. Тому що коли я себе отак в кокон таки вбираю, і воно в мене пишеться. А потім я пробуджую свого Олександра Михайловича і кажу: слухай. Це буває ніч, це буває вже пізній вечір.
На заході був присутній голова спілки слов'янських поетів Володимир Барна, а також відомі поети нашого міста Микола Боровко, Микола Федоров та Володимир Литвин. Саме він, за словами поетеси Валентини Купрієнко, і став літературним редактором її четвертої збірки.
Скільки маємо гарний причинок до зустрічі, бо якось так береш от цю книжечку, і вона така настроєва. От саме до нинішньої днини. Я радий, що Володимир Литвин долучився до цих рядочків, творчо поредагувавши, підготувавши. Я ж розумію, що це таке творче сито. А він має дуже вправну, талановиту руку в цьому плані, бо він вже десятки книг відредагував і, звичайно, що допоміг нині появитися і цій книжці.
Під час презентації глядачам була представлена і виставка вишитих бісером ікон, які пані Валентина створювала власноруч. Також зі сцени лунали вірші із попередніх книг поетеси у виконанні зразкової творчої студії «Чабрець».
Якби окуляри говорити вміли, окуляри від бабусі частенько ховаються, то сплять собі в капелюсі, то на вікні бавляться. Якби ж вони говорили, бабця б їх гукала, бо шукать немає сили, старенькою стала, а вони щораз тікають, знов їм не сидиться.
Збірка про дітей, вона писала швидко, і це не важко дитячі вірші писати, але мені більше до душі лягають патріотичність, життя. Колись Володимир Миколайович мені казав: ви про кохання пишіть. Про кохання в мене зовсім мало, я вважаю це на написання таких творів, це у кожного своє в душі кохання. От я це вважаю за секрет.
Нова ж книга Валентина Купрієнко, яку ми сьогодні презентуємо, «Роса у паутинні», вона дещо така для людей дорослих, тому що тут багато роздумів про життя, про війну, і дітям, звично, не кожен вірш можна було вивчити на пам'ять, але багато віршів про Україну, про любов до краю, тому ми, звісно, вибирали такі от ті, які можна зрозуміти в будь-якому віці від 6 до 16 і до 60.
Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини. ТРС Бориспіль.